За дорученням прем'єр-міністра та президента України до Запоріжжя з робочим візитом завітала міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Разом з представниками міської та обласної влади провели нараду, також оглянули ключові соціальні об'єкти. Говорили про те, як покращити якість надання соціальних послуг жителям регіону та що є нині пріоритетним в роботі.
Це, зокрема, збільшення соціальних послуг для наших громадян, тому що дуже важливо підтримувати і родин з дітьми, надаючи їм соціальний супровід, і тих родин, в яких є діти з інвалідністю, ми окремо також про це говорили, і про розвиток сімейних форм виховання, адже важливо, щоб кожна дитина зростала в родині, в рідній або прийомній, але мала цей родинний затишок. Поговорили про внутрішньо переміщених осіб, тих, які потребують догляду, адже в нас є декілька нових програм, такі як догляд для внутрішньо переміщених осіб, які ми з центрального бюджету оплачуємо, муніципальна няня, ще певні програми. Подивилися, як ми можемо їх спільно втілювати та розширювати в рамках Запорізької області.